Учню дитячої школи мистецтв Михайлу Жирному сім років. Два з них він опановує мистецтво гри на фортепіано. За цей короткий час юний піаніст показав свою майстерність на престижних мистецьких конкурсах. Результат приголомшує, хоча сам Михайлик про свої здобутки говорить стримано, але з гідністю.
За три роки працювання я здобув близько двадцять нагород, дев'ятнадцять перших місць і п'ять гран-прі.
Остання його найвища нагорода – Гран-прі в всеукраїнському конкурсі фестивалі мистецтв «Time to Shine», який проходив дев'ятого лютого у Києві в будинку архітектора. Михайлик виступив у номінації «Інструментальний жанр» у вікових категоріях від п'яти до двадцяти п'яти років. У конкурсі змагалися сто сімдесят п'ять учасників з різних міст України. Наш талановитий піаніст виконав за роялем твори Черні та Льошгорна. В арсеналі талановитого піаніста вже двадцять перемог на мистецьких конкурсах різного рівня. Як йому вдалося досягти цього і що стоїть за гучними перемогами, Михайло дав просту відповідь.
Щоб досягти високих результатів, потрібно довго, упорно займатися.
За сорокарічний викладацький досвід Олени Мирошниченко у неї були талановиті учні, як вона їх називає, зернятка. До цієї категорії вона відносить Михайлика.
Такі зернинки, вони не часті, але вони були. Були учні, які поступали в музичне училище і в подальшому вчилися. Були такі талановиті, але Михайлик, звісно, перемог всіх, всіх моїх учнів, які були до цього, ну, року. Ми в прошлому році почали свій переможну ходу переможну почали, і в цьому році подовжуємо її. Я думаю, надалі буде так.
Щоденна кількогодинна гра на фортепіано, цілеспрямованість та працьовитість, алгоритм успіху музиканта – всі ці якості є у Михайла. Одного природнього таланту недостатньо в досягненні вершин у мистецтві, зазначає пані Олена.
Якщо не сказати з полуслова, то з одного, з одного слова розуміє.
Угу.
Ну, працьовитість має місце, і тому це тільки його і досягнення, да.
Ну тут же ж не тільки працьовитість, тут ще й талант має бути, так?
Таланта, тобто, да, но ви розумієте, буває, буває дитина талановита, але не працездатна. Вона хоче два рази виконати і щоб все е, вийшло. Але Так не буває швидко. Тому у Михайлика є дуже така риса гарна – наполегливість. Наполегливість і працьовитість. Це я б відмітила на першому плані. І тому такі результати.
Михайло зізнається, що гра на фортепіано – це свято. Хлопчик отримує насолоду від виконання музичних творів, особливо коли йому вдається опанувати складні технічні композиції.
Воно красиво звучить, може передавати дуже тихі і дуже гучні відтінки, воно може зіграти дуже веселі і дуже веселі мелодії. Фортепіано – це свято, це завжди свято.
Зараз Михайлик вивчає нові музичні твори та будує зі своєю викладачкою плани на майбутнє.
Зараз граю вальс-блюз і шутка Бах. Ще у нас з Єленою Анатоліївною є декілька проєктів у плані завершення. Наступного разу ми вам їх обов'язково зіграємо.
Аби не чекати наступного разу, юний піаніст подарував нам хвилини насолоди від музичних композицій та змусив ще раз із захопленням спостерігати за досконалою технікою виконання.